Усім привіт! Починаю це відео із таких милих кадрів. Придбали молодшому сину чобітки гумові. Десь були раніше, до речі, в старших, але я не знаю, якось ми не ходили ніколи по калюжам або в дощі гуляти, бо це більше для нас такого було важкості, ніж приємнощів.
До мене йди.
Ось. Але цей раз я вирішила придбати все ж таки, бо він дуже любить калюжі.
А бризкаться.
І в секонді знайшла ось такі штанці теж з гумовим захистом за п'ятдесят, по-моєму, гривень, щось таке, в непоганому стані.
Ой, і тепер до мене. Ой, клас, правда?
І як е, ви бачите, він просто відвів душу.
А ну ще йди.
<laughs> Як же він насолодився тими калюжами, хоч і я виливала воду решті з цих е, чобітків, але дитина щаслива, відпочила, зраділа, що здійснилась його мрія, і він е, полазив по всіх можливих калюжках.
І до мене. Поверни.
Тому я собі зберегла на пам'ять ці кадри, розіслала всім бабусям, дідусям і вам також показую, аби вас теж трішечки потішити, порадувати, бо мені здається, що малята <laughs> в якихось таких милих ситуаціях всім піднімають настрій.
Іди в калюжку. Я вже підстриглася, оновилася і задоволена йду додому. Додому прийду і покажусь, як підстригла.
Повернулася додому і вже, щоб не жмуритися, вирішила ще раз вам показати стрижку. Дуже мені подобається моя майстер. Сказала, що потрібно приходити десь раз на місяць, на півтора, максимум на два. Ну, у мене так і вийшло неповних два місяці. І все-таки теж чимало відросло. Загалом я задоволена, бо зразу свіжіше і якось приємніше виглядаю.
Їду зараз по продукти, середа, акції в А Т Б і плюс заїду на ринок, куплю фрукти, ягоди, бо все закінчилося. У нас вже така жара, в машині взагалі тридцять градусів. Ось, коротше, спекотно. Але у нас саме вдома е, досить комфортно на першому поверсі, прямо нормально, я б не сказала, що жарко. Ми, до речі, кондиціонери не встановили. У нас є вивід під один кондиціонер, але ми його ще не ставили. Це він якраз на південній стороні. А так повсюди нормально. Я б не сказала, що є аж така нагальна потреба в цьому кондиціонері. Було в минулому році влітку, що було сорок градусів, і тоді було, ну так, трохи спекотно в, в квартирі. Але загалом, це що перший поверх близько до під'їзду, то воно якось рятує. От, в машині то, звичайно, без кондиціонеру спекотно. Скільки б не закривав цією фольгою, все рівно е, жарко.
От, але якось справляюся. Щось голова в мене болить на цю спеку. Різко, знаєте, так холодно, а потім різко тепло, і я прям себе <laughs> погано почуваю. До речі, сонливість така є в мене. Не знаю, як у вас, але в мене на спеку сонливість. Все, їду, поки укладка салонна, поки гарна, то поїду, скуплюся, в люди ж їду. Ось. Ну і буду вдома вже готувати, бо, в принципі, все готове є. Тому готувати так особливо нічого не потрібно.
Ну що, я приїхала з А Т Б, їздила за покупками. Щоразу їду, думаю, наскільки цей раз е, випадуть мені покупочки. Е, скупилася на три тисячі п'ятсот без десяти гривень, три тисячі п'ятсот, але тут майже немає овочів, бо це ми вже купуємо на базарі, там краща якість, там нижча ціна і там свіжіше, бо в А Т Б все-таки залежане буває. Показую, що купила. Купила три упаковки рису, тому що він зараз іде по акції. Це Делюкс Камоліно, він мені подобається на смак, і діти саме його визнають. Так, на фоні трохи чоловік говорить, ну, <laughs> мусимо миритися. Гречана крупа, це в А Т Б я купувала тридцять одна гривня, а рис зараз по п'ятдесят дев'ять, здається. Так, тут е, акційні авокадо, десь з кілограм, і один е, бурячок молоденький. Це хто питав, як такий червоний борщ вийшов, це з бу-, з буряка молодого. Далі донька попросила крабовий салат, тому купила е, крабові палички, майже все тут по акції, і вони не виняток, дев'яносто п'ять гривень, здається, ось така упаковка, зараз п'ятсот двадцять грамів. Сир фелата, додаю його в салати, іноді на яєчню ось так от, ну, в основному в грецький салат. Ще ось такий сир салямі серенада. Він мені дуже подобається, я колись розказувала про нього історію, що коли була на, е, вагітна і народила вже, да, точніше після пологів, то його їла, і він мені прям смакував, він такий круглий, ковбаскою такою довгою. Чоловік купував таку довгу. Дві упаковки взяла по п'ятдесят п'ять гривень, зараз за сто тридцять п'ять грамів. Не вмовила чоловіка мовчати, тому будемо говорити разом. Зараз ось цей сир делюкс крем-сир смачнючий, він їх двох видів по сто сімдесят п'ять грамів, по п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, чи п'ятдесят сім гривень. Дуже класна ціна, ну, нижча, ніж вісімдесят, там скільки він коштує, без акції. Я стараюсь брати щоразу по акції і різні, як ви бачите, дві упаковочки взяла. Ну і багато сиру кисломолочного. Тут дві пачки нежирного по двадцять вісім, якщо не помиляюсь, і п'ятивідсотковий шість упаковок по тридцять гривень, там з копійками якимись. Я і дітям ось так от на, на половинку даю трошечки йогурту або сметани, якісь ягоди, і вони оце таке смакують. Інколи можу там мед додати, іноді варення, іноді без нічого. Так, це сказала, масло взяла, теж акційне, точну ціну не пригадую. сімдесят, по-моєму, гривень, ось таке, сімдесят два відсотки.
Далі ще такий блакитний сир по, не пам'ятаю, якась теж акційна ціна п'ятдесят плюс, до шістдесяти гривень за оцю упаковочку. Ну, мені подобається. Так, рибка акційна, десь, по-моєму, двісті, сто, сто шістдесят дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Сметанку маленьку взяли, бо в основному зараз нічого зі сметаною не їмо. Так, ковбаса ось така, напівкопчена дрогобицька, смачна вищого сорту. Вона сто дев'ять гривень за оцей шматочок. Тут іде у нас триста двадцять грамів. Захотілося паштету, але я не знаю, які в А Т Б є хороші паштети, але я люблю паштет з чорним хлібом. Тож порадьте, можливо, або в Сільпо, або в А Т Б якийсь хороший паштет. Бо я люблю. От взяла ось такий, але це якийсь не дуже, напевно. Але ви порадьте, будь ласка, якщо знаєте гарної марки. Так, що ще взяла? Із солоденького зефір, ну так, і до кави, і дітям. І ось тут багато солодкого, ви не думайте, що це ми так сіли і все за один раз. Це протягом тижня нас п'ятеро, нагадую, всі щось їмо. Тож це навіть мало. <laughs> Так, зефір. Ось таку соломку, це суто на заняття з логопедом потрібно. Козинаки, теж смачненькі. Далі ось таке печиво затяжне. Далі дві шоколадки Міленіум. Ну, хоча я завжди беру ці трьохсотграмові, але вони зараз без знижки, тож вирішила щось таке взяти. Тут солона карамель, а тут з мигдалем і апельсином. Ось такі дольки лимонні. Так, ще взяла, до речі, пляшку олії двісті вісімдесят гривень. Я таку беру іноді в Новусі, іноді в Сільпо. На ній класно смажити, це помас олія. Оливкова, з макухи і рафінована написано. Так, два хліба, один заморожую, тому що він після розморозки абсолютно такий самий м'якенький, як і з магазину. Ось такі бамбукові палички дітям і дві упаковки сушки, бо діти постійно щось жують, прям постійно. Три упаковки вологого туалетного паперу. Дуже класно, бо це для дітей, ну, для малого в основному. І його можна викидати в унітаз, він розчиняється, так що все нормально. Дві упаковочки сиру, сирних вареників солодких. Теж не пригадую, до шістдесяти гривень за упаковку мотанка. Смачні колись ми брали. І ось такі ласунка по-домашньому, і там ще є окремо свинина яловичина, зараз по акції. Ці сто п'ять гривень, якщо не помиляюсь, чи дев'яносто п'ять. А інша упаковка сто сімнадцять. Я взяла ось ці, бо вони єдині у нас були.
Дві пачки зараз покину в морозилку. Так, взяла рибу, вона до сьогодні, до вечора, тому на неї мінус п'ятдесят, сто шістдесят чотири гривні. Ось така упаковка чотириста грамів обійшлася. Я взяла дві, там ще було. Бо по повній ціні, я так розумію, ніхто не хоче купувати. Там в два рази ж більше, триста, скільки, триста двадцять гривень, ну так, не слабо за такий маленький шматочок. Так, і велику упаковку за двісті гривень, а тут аж двісті п'ятдесят грамів, е, хамону взяла. Такі обрала, щоб більше м'яса. Мені подобається. І навіть Мирон почав їсти, хоча дітям не дуже рекомендовано, але там один раз йому сподобалось. Ось така була закупка. А, ще дві пляшки води. Це те, що мені подобається, ця водичка сильно газована. Яйця і, ну, ось такий от, господи, що з тим чоловіком? Ось такий от сік, зараз по акції. Яблуко, виноград і мультифрукт. Ось, і за це все три п'ятсот.
Я розкажу зараз дуже цікаву історію, що стосується генеалогії. Так трапилося вже не вперше, що далекі мені родичі, які є нащадками колись одного спільного нашого предка, починають вчити досліджувати свій родовід, і ми якось стикуємося, ну, один одного знаходимо. Це дуже дивно, бо ми один одного якби не знаємо. У нас, ну, я росла вже не в селі, і в селі, скажімо так, корені пустили інші роди з нашого такого <laughs> великого сімейства. Але так цікаво, що ці нащадки якимось чином відчувають цей потяг дослідити свій родовід. І е, це прям якісь космічні такі речі, тому що, ну а як, ну чому саме вони, знаєте, з одного цього роду? І сьогодні так само сталося, що написала мені дівчина, що ми з нею є родичками, і вона почала досліджувати, от як ці люди хочуть щось досліджувати, що нас спонукає. Я ж теж, я ж просто, скажімо, да, мене бабуся розказувала колись про е, наш рід, але, ну, в принципі, на цьому багато в кого все закінчується. Що сподвигає людей, в який момент досліджувати свій родовід. І вона ще написала, що вона бачила, що я досліджувала багато чого. Коротше, це так прям мега цікаво, що, е, і, до речі, молода людина, молода дівчина. Це прям супер приємно. Мені вона приходиться п'ятиюрідною сестрою, якщо все правильно порахували. Е, приємно, що твоя праця не даремна, ось. Хоча я вже там з півроку десь, мабуть, нічого не досліджувала, може трошечки менше, але, ну, немає що вже такого в відкритому доступі. А в глибину я ще, ну, от прям не відкривала нічого для себе в глибину копати, тобто там десь після тисяча сімсотого року прям сильно глибоко я ще не копала. Ось.
Але хочу сказати, що це прям супер, коли ти розумієш, що твої ці копання <laughs> призводять до якогось крутого результату. Це підтверджується не тільки якимись моїми там малюнками дерева, але й іншими деревами, в інших людей, що я це роблю безпомилково. Ну, це прям дуже кайфово, я, я прям задоволена. Після такого хочеться щось знову повідкривати, подосліджувати, але це кропітка праця, прям дуже кропітка. Е, знаю, що у нас є офіційно зареєстрована одна компанія Family Tree в Україні, яка досліджує родоводи, і у них ну, такі <laughs> великі ціни на дослідження родоводу. Чому? Тому що це робиться один раз. Один раз на все життя, але воно робиться якісно. І м- це дуже багато часу потрібно, тому що вичитуєш інформацію всю підряд, ти ж не знаєш, в якій із книжок може бути твій пращур, запис про нього. Тому е, читаєш все, а часто густо треба читати по багатьом суміжним населеним пунктах. І це дуже багато часу займає. Очі болять, це все від руки, потрібно вміти розшифровувати ці почерки. А якщо це західна, то ще якось там е- латиницею може бути написано. Словом, це заслужено дорого коштує. І я розумію, що я ну, для себе зробила величезний вклад, я сама того не усвідомлюю. Да, не всім це цікаво у моїй сім'ї, але я впевнена, що колись народиться м- мій нащадок або нащадок моїх сестричок чи братів, і буде так само хотіти щось дослідити, і в якийсь момент він прийде до, до мене, <laughs> до якогось мого дерева, зустріне його або онлайн, або якщо я буду ще жива, то вживу, і він буде дуже вдячний, тому що я вже за нього зробила купу-купу роботи. Коротше, досліджуйте свій родовід, бо архіви не вічні, все горить. На жаль, кацапи вбивають все і знищують все. І особливо, що стосується східних регіонів, там взагалі першочергово потрібно досліджувати родовід. Ну, там є загроза ще й окупації серйозна, хоча там ніби як вивозять, але повірте, метричні книги в останню чергу будуть хтось вивозити. Дякуючи, як там, церква останніх днів, я точно не пам'ятаю, ми їх називаємо мормони. Дякуючи мормонів, мормонам, то можна знайти багато що онлайн, і навіть не потрібно звертатись до архівів. І підписали контракти на оцифрування навіть там Дніпропетровський архів, я знаю, Донецький був частково оцифрований, Сумський, Полтавський. Тобто можна знайти вже з таких архівів, які не впершочергово були колись оцифровані. Вже можна знаходити онлайн документи. І це робиться швидко. Житомирщину зараз оцифровують.
Робіть це, поки є можливість, поки це недорого, бо зараз все рівно ті документи, які можна з архіву замовити, це все ще дуже копійчано коштує. Ви не уявляєте, скільки це все коштує за кордоном, це просто космос. Можна замовити дослідника, ну, просити і оплачувати працю, якщо ви в собі не впевнені. Але я вам хочу сказати, що це ця подорож в минуле, вона дуже сильно надає сил і окриляє. Не звідки знаходяться якісь сили, не знаю. Ну це не наче якийсь зв'язок прям з пращурами, і ти розумієш, що ти е, вніс в історію їхні імена, які, можливо, б ніколи навіть не були відомі. Ти знаєш, як їх звати, цих пращурів, які дали життя іншим нас... поколінням наступним, а вони, ну, так далі, і так далі, і тобі. І так би ти ніколи за життя б не, не дізнався, як їх звати, скільки дітей в них було, в якому селі вони жили, можливо, вони були якимись суперкумами, ходили на всі хрестини, там, ну, якась така е, уява про е, них все-таки вимальовується з метричок, хоча що там може вималюватись ніби, але все рівно ти бачиш, хто був більш активний, кого запрошували, кого ні і так далі. Е, рід діяльності можна знайти, статус, ну і таке інше. І коли ти цю всю інформацію знаходиш, ти відкопуєш це родове прізвище, це такий кайф ти відчуваєш, як, я не знаю, як чим це можна описати. Е, ну, на максимальне задоволення, уявіть собі, в стоку сіна знайти своє прізвище. Це взагалі. Ну, наприклад, у мене дівоче прізвище Головецька. І е, мій батько із села Головецько, <laughs> де пів села Головецьке. Там максимально важко шукати, там важко, <laughs> що сказати. Ось, але в будь-якому випадку знаходиш, розумієш, виписуєш, на це йдуть, ну, я починала досліджувати ще коли один був Мирончик у мене. У мене було трохи більше часу, і я тоді зробила левову долю всього, а вже пізніше я добивала <laughs> до якогось, до якогось максимального результату, що можна було добити. Я зараз познайомилася з купою своїх дуже далеких, але родичів, це і дев'ятиюрідні, і десятиюрідні, і знайшли якісь там е- корені, типу як збідніла шляхта, ось, і, і купу всього цікавого, повірте, це просто, це надзвичайно цікава мандрівка. Воно монотонно, але той кайф, який ви отримуєте від записів, це щось з чимось. Ось, е, тож, хоча б запишіть імена своїх бабусь, прадідусів, якщо ви їх ще не знаєте, е, в якийсь нотатник, в якийсь, я не знаю, нотатки в телефоні, бо час – це така штука, яка все, все стирає, все, все забувається, якщо воно не записане.
От, а я, в свою чергу, буду далі спілкуватися, дізнаватися щось нове. Це і нові фотографії можуть зараз виплисти серед таких зв'язків, і е, якісь факти, які досі не були мені знайомі, бо це ще пам'ять історична, ну, така родова спрацьовує пам'ять, тобто її родичі можуть щось пригадати, щось сказати і про моїх конкретних пращурів, і це дуже-дуже цінно. Ось, тому я така от натхненна сьогодні, <laughs> що це вдалося так от віднайти. У мене є тести Д Н К мої, мене конкретно, потім дядька мого рідного, маминого брата, мого тата, також моєї двоюрідної бабусі і ще однієї ще сестри мого діда. Ось. Тому що, на жаль, мої от рідні мама, бабуся і дідусь, вони померли, і коли я вже почала е, досліджувати родовід, то їх вже не було в живих, і я е, тестувала тих, кого могла онлайн. Е, в чоловіковій сім'ї вдалося ще протестувати тата й маму, тому ми вже не тестували чоловіка. Ось, але його два тести з його боку теж є. Ось. Ну, що я можу сказати? Це кайф, це дуже цікаво і, знаєте, це щось вартісне. Це те, що ніби як на це не жалко потратити частину свого життя, бо це щось таке ти робиш не тільки для себе. Хай навіть зараз ніхто це не оцінить, але от для своєї якоїсь просто життєвої лінії, що ти щось зробив таке вагоме, важливе. Ну, повірте, це дуже кайфово. Досліджуйте, досліджуйте, поки не пізно. Наостанок покажу вам запіканку. Ох, яка ще вона гаряча. Це моя класична запіканка сирна. Ой, ой-ой. Так, вона ще, бачите, не стабілізувалася, бо гаряча, але загалом, але загалом уже, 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 уже клас. Вона ще трошечки сяде. Так, тут п'ять упаковок сиру кисломолочного п'ятивідсоткового, чотири великі столові ложки цукру, приблизно чотири, п'ять, шість, я там точно не вираховувала, столових ложок манної крупи, чотири яйця і одна чайна ложка солі, навіть трошки менше. І сметани я дала грам десь сто. Ось, перекалашматила це все, можна родзинки додавати. Посипала манку і змастила, точніше спершу змастила маслом, посипала манкою скляну форму, випікала при ста дев'яноста градусах приблизно сорок п'ять хвилин. Ось, і вона гарненько так от стабілізується зараз і буде дуже красиво тримати форму в нарізаному стані. Полуничка готується, щоб <laughs> прикрасити цю всю красу. А, ще я зверху змащую сметаною і трошки цукром ще посипала, щоб так більш карамелізований такий колір був. Зараз малі прийдуть, будемо вечеряти, можна сказати, бо вже п'ята година, навіть більше.
Ось на цьому буду закінчувати своє відео. Всім бажаю тихих ночей, спокійних днів і бережіть себе та свої сім'ї. Всім па-па!